Кожна епоха дарує людству нові відкриття та винаходи. Але найбільшим винаходом людства було письмо.
Давнє слово квітами-перлами розцвітало у найдавніших пам'ятках культури Київської Русі, у полемічних творах, у красній письменності всіх часів.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповідь, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
Перші спроби письма сягають приблизно п'ятдесятого року до нашої ери. Спочатку це була звичайна гілочка пальми на знак миру. Потім почали з'являтися малюнки на камені, на скелях. Зображувалися різноманітні явища, предмети, події. Далі уже з'являється клинописне письмо і нарешті ієрогліфи. Прямим нащадком слов'янської писемності є абетка кирилиця, створена великими слов'янськими просвітителями, братами Кирилом та Мефодієм.
Вперше українську народну мову визнано літературною наприкінці вісімнадцятого століття. Так, в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році виходить у світ Енеїда Котляревського. Відтоді Івана Петровича вважають зачинателем нової української літературної мови. Так Котляревський у щасливий час українським словом розпочав співати, і спів той виглядав на жарт не раз, та був у нім завдаток сил багатий, і вогник ним засвічений не згас, він розгорівся, щоб всіх нас зігрівати.
Батьком української літературної мови вважаємо Тараса Григоровича Шевченка. Уперше у творах митця наша мова забриніла величезною силою. У ній Шевченко своїм талантом розкрив багатства народної мови, осягнув і, як ніхто, відчув чудову чарівну музику українського слова.
На жаль, не завжди нащадки цінили багатство рідного слова. Тернистий шлях пройшло українське писемництво, аж поки стало на п'єдестал своєї слави. Лише з приходом незалежності українська мова починає розвиватися стрімко та славно. Тому сьогодні ми, українці, маємо розуміти, що доля нашої мови на наших вустах, у наших серцях та у наших руках.
Мова мами і тата, діда і бабусі. Я з нею все краще навчуся.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачарованою любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, і хай в розмові слова веселяться, та беріть і продовжуйте мовне життя.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата.
Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.